Лот жіночих купальників бренду Missguided. Є різні модельки, ми вам повиймали з пакетиків, тому що кожен купальник йде в індивідуальній упаковці, щоб ви наочно бачили, які будуть моделі траплятися в лоті. Така модель, йдуть високі трусики, зібрано ось тут спереду і зібрано на попі, дуже красиво буде на тілі. Е, трапляються бюстгальтери без поролону, як, наприклад, ось цей, так і з поролоном. Будуть входити розмір тридцять чотири, тридцять вісім, далі ю ка чотирнадцять і ю ка шістнадцять. Наступна модель такі в клітинку, висока посадка трусиків, це розмір четвірочка, йде з поролоном, але без пушапу, тобто буде дуже красиво підкреслювати груди. Ось таких, на таких широких лямочках. Розмір буде десять, вісім, шість, шістнадцять та чотирнадцять. Наступна модель чорного кольору, високі трусики ось такі, йдуть бікіні позаду. І такий бюстгальтер без поролону з кісточкою, теж буде дуже красиво тримати ваші груди. Це буде ю ка чотири, вісім, десять, дванадцять та чотирнадцять. І ще дві моделі, такі плейбої, висока посадочка, збоку на зав'язочках. І такий бюстгальтер іде теж з кісточкою, це розмір ю ка шістнадцять. І такий суцільний, дуже класного такого небесно-блакитного кольору, розмір емочка на таких широких лямках.